Колективи ІРТ Полтава, Рекламіст, Полтавщина Спорт та ОДТРК Лтава змагалися у пляжному футболі з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста. Організували для них таку спортивну розвагу редактор видання «Полтавщина Спорт» Станіслав Майзус та фонд братів Павліченків.
Накал страстей, накал эмоций у нас ничуть не меньше, чем на чемпионате мира по футболу. А что касается турнира, очень приятно было увидеть журналистов, которые не только пишут, снимают, рассказывают о спорте, но еще играют в него.
Згідно з жеребом, у півфінальних зустрічах грали Рекламіст ІРТ та Лтава Полтавщина Спорт. У результаті до фіналу вийшли Рекламіст та Полтавщина Спорт. Хоча команда, яка представляла видання організатора, називалася ПСЖ, тобто Полтавські спортивні журналісти. Вирішальний матч вийшов дуже цікавим, з інтригою та великою кількістю забитих м'ячів. Перемогу святкували ПСЖ, рекламісти, відповідно, другі. У матчі за третє місце футболісти ІРТ були сильнішими за Лтаву.
Мені бігати складніше все ж таки, тому що, окрім того, що, знаєте, є таке прислів'я, що футбол – це не шахи, тут думати треба. От, відповідно, на футбольному полі ти мусиш і думати, і бігати, а поза футбольним полем тільки думаєш, пишеш.
Усі учасники отримали призи та кубки від Федерації пляжного футболу Полтавської області. А спеціальний приз «Найкращий гравець турніру» вручили Оксані Горобчук, журналістці «Полтавщина Спорт», яка колись грала у команді «Ніка». Оксана була єдиною представницею прекрасної статі на цих змаганнях.
Я занималась 5 лет в Нике. У нас есть футбольный, футзальный клуб, мини-футбол. Сейчас не играю там, но навыки остались.